Ну то что ты делаешь?
Заважаєте машину. Так отойдіть від транспортного засобу, шановні, відійдіть звідси.
Ну ёп!
Давайте малолітню дитину збити.
Ви що, хочете нанести фізичне увечья?
Говорю ще раз, відійдіть, відійдіть.
Вы хочете... Я стою на обочине.
Ви перешкоджаєте руху
Добрий день.
А вони приїхали, от і
транспортного засобу, ще раз
Я стою на
добре.
повторюю.
обочине, куда он тут что?
Якої більше ви стоїте посреди дороги, шановні?
А чого ви зразу почали тікати?
Машина стоит посреди дороги. Куда?
Ви заважаєте їй проїхати, ще раз повторюю.
А что ты тікаєш?
Дайте хай транспорт приїде, будь ласка.
Ну, ми хочемо на них написати заяву.
Так пишіть, що вам хтось
Ніхто нікуди не їде.
Ну, так, а документи, ну,
забороняє чи що, ідіть пишіть. Які документи?
Ну,
ніхто не нічого не.
Ми вам документи свої вже три рази показали.
от зараз ви оперативно слідчій групі
Відійдіть, будь ласка, від проїжджої частини.
Слідча, слідча оперативна.
пред'явите, на кого ми будемо писати,
Я повторюю вам ще раз, відійдіть, будь ласка, товариш
Якщо ти
все
водій.
будеш мене пихати,
Я...
Алін, знімаю, у мене батарея
Відійдіть, будь
Угу.
сідає.
я
Ось я
ласка, ще раз.
стою на месте.
виключаю.
Ви до з автомобілю проїхали.
Я стою, там место, он объехать можно, куча, куча мест.
Бо у мене батарея вже сіла.
Ви заважаєте йому проїхати.
Я вже не знімає.
Ні?
Аліна буде знімати далі, бо у мене батарея вже сіла.
Заважаєте.
Він стоїть посеред
Рукопликлад
Ви
дороги.
та.
приїхали заяву писати, от і пишіть.
Ні,
Він го...
Ідіть пишіть, які питання.
зараз вони випишуть на вас протокол за те, що ви стоїте посеред дороги. Ви ж тут зупинились, чи ми вас тут зупинили?
А тут где-то знак заборона зупинки.
А там що знак заборона?
О, от іменно, а там що знак заборона зупинки.
Чи що?
Логіки йде.
Чи що?
Где-то кто-то кого-то пытается обмануть.
Да. Уникнути від відповідальності, хто питається, але ж так не вийде.
Так вот именно, вот, к сожалению, не получится.
К сожалению. Ви йдете заяву?
Уникнути від... Сейчас вон, вон люди сейчас будуть писати заяву.
Будьте так добрі, будьте так добрі.
Зараз буде написана заява, тоді скарга і все остальне.
Будьте так добрі. Так вон уже ж приїхали спеціально для вас, усі приїхали, хто ви хотіли.
Обжалувати ваші дії.
Я стою собі на боку дороги, там проехать можно, блин, места более чем предостаточно.
Я тащуся цією камерою. Кожне світло видно. Так диви. О.
Но физическую силу знаешь, когда можно применять?
Оце
Да.
Да.
Читал? Только в этих случаях. Поэтому руками меня трогать не надо.
Я автомат взяли
Так как ты
Да, автомат.
крутий.
кричал там, меня не трогай. А?
Оружие мы уже давно в это самое не очкуем.
Ну що там, хотіли групу, так вон вас чекає на вас.
Да, вон, да.
Що ви там, з якого, з якого питання хотіли звернутися, так спілкуйтесь.
Зараз, ну, лю- людина, людина там по, теле- по телефону пише. Ну, людина по телефону.
Хотіли там звернутися з жалобою, з заявою, вон, будь ласка.
Я ще не звертатися. Я собі стою збоку.
Чого теж дивиться?
Мені заборонено тут стоять?
Да, ви перешкоджаєте руху транспортного засобу, службового, службового так забігати.
Мені заборонено тут стоять. Мені заборонено тут стоять.
Не заборонено.
Ну все.
На проїзній частині не заборонено стояти. Ну як ви вважаєте, заборонено на проїзній частині стояти чи ні?
Я біля. Я, я, я стою біля свого дому.
Ну, це не ваш дом, ну почнемо з того.
Так, дивіться, я відповідальна від керівництва, моє прізвище Віктор, звуть мене Інна, це моє посвідчення, по батькові мене Юріївна. Е, Що у вас е, тут е, трапилось, яка ситуація? Давайте розкажіть, будь ласка, розберемося коротенько.
Дивіться, вон перше, на Неповнолітня дитина.
Тільки один хтось розказує.
Де?
Ось.
Ось що.
А можна вас мене не знімати, пожалуйста?
Нас...
Неповнолітня дитина, яку обшукали, ні, нікого не повідомили, немає жодного документу про обшук.
Так, е... підскажіть, будь ласка, яким чином обшукали?
Вон ось о, дві,
А ну, по-
О.
два свідка, яких обшукували.
повідомте, будь ласка, яким чином вас обшукали неповнолітню дитину?
Мене іменно не обшукали машину.
Та чого ви ж повідомте, кожного люди скаржаться, що обшукали вас?
По якій? Дивіться. Так.
Вона
Юра, ну не
В
Я не вам
знаходилась в той час в
Ну,
задаю
машині?
машині
Я
питання, я ще раз кажу,
знаходилась.
відповідаю, в
я задаю питання їй.
В машині знаходилась.
машині вона знаходилась?
Ну, ну і як, по- і як, і як, як там проходив, як на вашу думку,
Ви могли підкинути їй все, що завгодно?
83.
обшук такого чину?
А ви не мали права обшукувати машину.
А хто вас обшукував?
А хто відкривав
Машину не мали права обшукувати.
А це, це яким чином відбувалося, розкажіть тут при нас
машину?
А чому, чому
усіх.
Щас я розкажу.
ви батькам не позвонили цій дівчині? Чого, ну, ви, ну.
І не спросили моїх документів Діми ніхто.
Поясніть, будь ласка, яким?
Стояли отам, вне зоні.
Машина знаходилась за пределами.
Можна, будь ласка, по одному.
Да, розказую.
Я розказую.
Хтось один розказує.
Машина знаходилась за пределами території Козельця, за крайніми домами. Діти виїхали на відпочинок на природу. Це не забор.
Діти повнолітні?
Один повнолітній, другий неповнолітній.
Так, водій повнолітній, так.
Виїхали на відпочинок. Тут з'явились поліцейські і вирішили обшукати машину е, з якогось дива, спитати, перевірити якісь документи, які він за їм захотілось. І далі вже все так, як мені позвонила мала, про це розказала, що їй обшукали їх машину, самі відчинили, самі залізли.
Ну, по-перше, не самі, все це є на відео, тому не треба там додавати,
Ну, так.
Ну.
Так ви ж казали, що ви не обшукували, а тут уже тепер уже на відео знято.
фантазувати вашу у- уяву якусь там свою розказувати, до вас тут ви не, при, не прикручували тут взагалі.
Коли спросили причину остановки, сказали, заважали проїзду транспорту.
А в них машина зламалась.
А вже, да, ми були з краю, і там можна було проїхати.
Дивіться, ця, ця машина не заважає проїзду транспорту?
Ну це службовий автомобіль.
Вона ось.
Ну,
Так що він що має право
Він П-
А що, їм закони
стояти на
Які ви, шановні, не випускаєте звідси, з
ПДР ніхто не відміняв.
В смысле, я, я стою на месте.
даного місця, так, на всякий случай. Я повторюю ще тричі рази, які ви не пропускаєте.
Так, хоть 80 раз не пропускай,
Ми
Дуже добре.
я стою на одному місці.
Так, дивіться, яким чином обшукали автомобіль?
зараз ми готові.
Ви можете пояснити?
просто остановили, попросили водійські права. Водійське посвідчення, документи показали, оказали, що посвідчення водія, е, як воно правильно?
Вилучено, тип, типа, типа вилучено, десь вони подивились, де
Вилучене. Вилучене. Обшукали
Значить, не типа
ну, де
машину
вилучено. Розказую ситуацію, як вона була. Автомобіль знаходився там десь біля стовба, тобто їхав мопед не зараз, не, не перебивайте.
за стовбом і з краю, там можна було проїхати.
Я вас слухав, послухайте мене, я вас послухав.
Ну.
Автомобіль стояв посереді дороги, їхав мопед, яким.
Не посередині дороги, збоку.
Значить, ще раз повторюю, не перебивайте, будь ласка, мене.
Ну, хай розкаже свою версію.
Е, Їхав мопед не
Відео ж є.
У нас на відео теж записано, як він бреше.
зареєстрований, котрий ми е, хотіли встановити. Е, Даний транспортний засіб перешкоджив рух.
Одне, друге, третє.
Тобто, е, ми припаркувалися збоку, тобто дали змогу йому від'їхати. Бачимо водії його дії якісь трохи е, підозрілі. Е, Ну, Дійсно, дійсно подозрілий
Що він Почав машину робити.
Ну я саме уїжджати должен на назад.
рух, там щось машина глохла, двигалась. Тобто вийшли, перевірили водія, е, придивив посвідчення, перевірили його по базам від е, позбавлений права керування від е, 11 лютого 22 року.
Бо в мене ремонт їздив.
Е, З цього приводу складено постанова, винесли постанову, а акт вилучення, посвідчення вилучення.
І штраф.
Відеозйомка велася з початку е, співбесіди, там і весь цей обшук, е, нібито надуманий даними громадянами.
Він казав, що обшуку не було.
Все це я повторив,
Так він каже, що на
Тихо. Бу- було записане на відео у нас, що він сказав, що був.
надуманий вами обшук. Це все є на відеозйомці от і до. І ще раз хочу попередити, за завідомо ложні дані є відповідальність. І вас, і
От іменно, що є
От і.
вас, і вас.
відповідальність, це записано на камері.
За завідомо видачу ложних даних.
Як ви спочатку говорили, що ви не робили
А
Ви будете мені
обшук, а потім
тепер ідіть, будь ласка, пишіть
Та тихо, тихо, тихо,
зробили.
заяву.
не кричи, тихо.
Все, я все закінчив.
Так, так самі стоїте брешете в глаза.
Тихо, це тут, тут, тут.
Давайте всі відправляємося в райвідділ, будемо розбиратися там.
Ну, ми пишемо заяву на
Е,
Ні, прямо тут, на місці, да.
місце. На скоє.
Ми фіксуємо місце.
Подождіть, будемо зараз дивитися відео з бодікамер поліцейських, подивимося, підтвердження ваших слів.
У нас теж відео є.
Правильно, правильно.
Все одно буде спочатку написана заява, а тоді вже
На них заява, а потім
Потому что мы знаем, сейчас они...
будете.
с-
Они себе сядут, будет написано.
Не треба кричати, я вас прошу ще останній раз.
Я не кричу, і ще раз, і ще раз кажу, виключно сталкувались безпосередньо з бездіяльністю поліції. Тому заява.
Ви розумієте, що зараз ви з вашої сторони ви теж всі налетіли, а по суті фігурант от, людина ось. о. При чому тут ви?
воєнний.
А, а тому.
Р-
Яку ви заяву будете?
І людина позбавлена дійсно права керування.
Чому його не повідомили?
Воєнний тільки що приїхали і не повідомили, що в нього нема.
Ні одного письма йому не прийшло.
Я, а мабуть, він не хотів про це повідомлення узнати.
Да, не хотів.
Йому так, йому так легше і
А як? А як узнати, що
А як
проще
йти полі...
узнать?
керувати з посвідченням і їздити далі.
Зачекайте. Е, Зараз, зараз по-любому буде
Мабуть, так ситуація складається. Чи
Приїхав тільки на больничний.
написана, за- написана заява виключно на дії поліцейських. Прямо на місці. А тоді все остальне уже ми будемо.
А тоді поїдемо да, в райотдел, дивитися будемо камери.
То поясню чому. Безпосередньо я сталкувався з цим,
Добре, зараз я вам принесу заяву, пишу.
Та ніч.
з цими діями.
На, на, это, на отшибись.
Е, її вже ми зареєструємо ЄРДР її, і все буде чудово.
Да, да, да. Вам удобно їздити з порушеннями і
Какая,
Я буду
скаржитись на поліцейських.
какая тебе разница?
їздити, а ви будете мене зупиняти.
А ми будемо зупиняти, штрафувати
Ничего, 63 стаття
Зупинять,
відповідно.
Конституции.
будете мене зупиняти, і все
Я,
Так,
буде добре.
я его
так.
І ми будемо кожен раз зустрічатися тепер в суді.
Попробуйте. Як в мене в таблиці немає, мені документів.
Питання буде, питання буде вже далі.
Що ми вам сказали? Це ваше право. Ви, як громадянин України,
Я ж кажу, я
60, если что,
маєте свої
настільки
63 стаття Конституции.
права.
Хай узнає.
просто ви своїми усі своїми діями, у вас змінилось керівництво, і ви вирішили про те, що
Знаю. Знай, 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 знай.
Що ви все можете.
ви стали крутими.
І брехать можете в глаза.
Брехать по, по з приводу чого?
Доки був, доки було обшуку.
З приводу обшука.
Ну, так який був обшук? Надуманий вами обшук був, як ви кажете.
Звісно, тут ви казали, що обшука не було,
Ми взагалі дуже
Зая,
і тут хоп, обшук уже
хочемо, щоб ви перевірили
машину проверяли?
був.
машину, чи нема там лишніх.
Ну да.
Не І багажник,
Засобів, ще чогось, нічого не
Ні, вони просто думають, що вони
і під сидіннями.
Машину ми перевіряти не будемо.
міліція, їм нічого не буде.
Ну да.
Машину ми перевіряти не будемо. Ось, будь ласка, вам аркуш, ручка.
Да, сейчас он вы, выйдет. Е, Дивись, ні, ні, ні. Ви відбираєте пояснення у особи.
О.
Він вам буде диктувати, а ви записуєте з її він.
А ви мені не вказуєте, будь ласка, що мені
Він,
Ні,
Люди, люди,
робити.
ну взагалі це
люди вважають, що вони
він не може писати.
звичайна практика.
ось царі і боги, ви розумієте, яка ситуація.
Я не буду, я не буду такого робити, це по-перше.
У мене нема окулярів і я не в це саме.
Я вибачаюсь. Ми на даний момент тут потрібні вам.
Ні, не потрібно.
Бо ми ж е, робимо виклика, обслужимо, тому ми можемо їхати.
Ну да, вони ж поїдуть іще по 20 штук
Е, ука- ука-
Ні, так все,
штрафувати.
Указують хай заяву, тобто хай відео, ми зараз підемо сюди на відео, диски відео підготуємо, щоб,
уже, уже.
Добре.
щоб ознайомились шановні водія.
Хай ваша дружина пише заяву. Я ж не буду теж.
Да.
Я вам предложила
Товариші, відійдіть, будь ласка,
Да я стою, не применяй ко
поїхати в райвідділ, ви не
я говорю з
мне
хочете.
проїзної
физическую
Хочете на
частини.
силу.
місці?
Он на машині.
Так что ты дергаешь меня, слышишь?
Так отойдите, вам сказали русским языком, то не зрозуміло.
Це вже другий раз.
Приезжай.
Ты меня дергаешь?
Фізичні руки
При, применение
Я ще раз
прийшли.
физической силы, как?
повторяю, ви, ви за... Ну, товариш водій.
Так а на чого остановили?
Как, как так?
Нас теж треба, щоб був
Чего?
Зараз
службовий автомобіль.
Я стою на одном месте.
ви заважаєте виїхати транспортному засобу службовому.
Да нет, да он можно проехать.
Це
Ви розумієте
Куда
ненормально.
чи ні?
угодно.
Відійдіть, будь ласка, з
Поліція, поліція, ну це не
А чому ви не хочете
проїзної частини.
ненормально.
зійти з проїжджої частини?
Відійдіть, говорю, з проїзної частини.
Толкай.
Так, так.
Це зрозуміло вам чи
Не толкай.
Ну, це вже
ні?
Не толкай меня.
принципова позиція.
Відійдіть, будь ласка.
Не
І не
У нас вже
толкай меня.
заважайте виїзду
теж принципова
Я стою на месте.
транспортного засобу.
позиція.
Ну так у вас принципова позиція.
Бо буде за це відповідальність.
От їде автомобіль.
Повторюю зразу.
Іди сюди, дай йому проїхати.
Ну от як йому?
Ну, а-
Саш, Саш,
Ну це взагалі нормально по вас?
В смысле?
Я отак зараз теж стану об'їдьте.
Так вставайте.
Ну все, вставайте.
Ну, як, я, ну, які питання?
Об'їдьте мене. Ну, теж така позиція.
О, тікає? Це, дивіться, дивіться.
Поліцейські винуваті.
Номерний знак читається з 20 метрів.
Читаються, 04
Не читається, а вже був штраф.
Дивіться, номерні знаки читаються.
Ну це ж машина поліції.
Зверніться, будь ласка.
Все.
Зверніться, так им, если они нарушают, им можно,
давайте напишемо заяву.
Ви будете писати заяву?
я да, да.
Да, да, да.
Он даже оті номера усі видно, а ці не видно на камері даже. На всіх отих машинах, а на ці не видно.
Давайте напишемо. Все, тихенько.
Я не знаю навіть ваш знак.
Давайте напишемо.
Там бачу, не бачу, там привлекается рулеточка 20 метров, где, ну, где, вот 20 метров, их не видно вообще.
Та я отсюда бачу.